Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нового героя злиття. Це у нас КРОЗ руйнівник з фракції Огринів, та він у нас буде бомбовиком. А перед початком відео хочу нагадати про вподобайки та коментарі у минулому відео. Чомусь дуже мало переглядів, можливо, відео з відкриттям уламків вже знімати і не будемо, але подивимось. Поїхали по герою злиття. Перша його навичка атакує одного ворога тричі, по типу як наш гнішак. Далі кожен удар має шанс тридцять відсотків скоротити один хід до детонації всіх бомб на цілі. Непогано, в принципі, може активувати бомби. Також має шанс тридцять відсотків накласти на ціль оглушення на один хід. Непогано, в принципі, додатковий контроль буде потрібен, але він у нас бомбовик, тому подивимось, наскільки це буде актуально взагалі. Друга навичка. Має шанс накласти на кожного ворога дві бомби, що здетонують за два ходи. Теж як гнішак, все по класиці у нас йде. Але він тут у нас заповнює власну шкалу ходу на двадцять п'ять відсотків за кожного ворога, що має на собі бомбу. Тобто він у нас як гнішак, тільки гнішак у нас ще атакує, а цей просто накладає бомби. Плюс гнішак у нас отримує додатковий хід, це у нас сто відсотків, а тут він заповнює шкалу ходу за кожну, я так розумію, що бомбу, не за кожного ворога. А можливо і за кожного ворога, тому тут вже треба буде подивитися, наскільки це буде працювати. Тому що якщо за кожну бомбу, в принципі, додатковий хід він отримає у нас відразу. А якщо за кожного ворога, то тут може бомби не накластися на когось, і тоді вже піде все по одному місцю. Ну, в принципі, навичка непогана. Далі у нас третя його навичка атакує всіх ворогів і скорочує на один хід детонацію всіх бомб. Це класно, в принципі, як і наш гнішак, це те ж саме він робить. І плюс він тут ще має контроль, шанс накласти блок активних навичок на два ходи. Це у нас все в сто відсотків йде, тому непогано. Але, як на мене, суперники в шкірі, в принципі, в нас, і це блок активних навичок знадобиться, якщо, наприклад, на супернику немає кам'яної шкіри. І ви не наклали бомбу. Тому, можливо, тут ще блок активних навичок нам допоможе. Або проти ворона теж, проти міфіків теж непогано воно буде працювати. Але це якщо за умови, якщо на ворогу немає кам'яної шкіри. І він не помирає. Тому тут вже, в принципі, цікаво, але треба буде тестувати і бачити, що це буде на ділі у нас. Тому виглядає поки що незрозуміло трішки, але подивимось, як буде на арені це виглядати. В принципі, герой у нас Під арену заточений, я так розумію, але на босах на війни фракції може знадобитись. До речі, в цій фракції у нас є мачуха і ще галкут з бомбовиків, тому, можливо, їх можна буде навіть скомбінувати. Мачуха, вона слабкіша, в принципі, тому що там баф атаки ще потрібен, потрібен, щоб бомби активувати, а він у нас просто скорочує якби активацію. Тому, в принципі, непогано. Плюс ще у нього є пасивна навичка така цікава. Заповнює шкалу ходу всіх союзників на п'ять відсотків щоразу, коли детонує бомба. В принципі, пришвидшує нашу команду. На арені теж, в принципі, може бути актуально, але ми на арені все ж таки сподіваємось, що ми підірвемо відразу суперника. Тому тут треба вже дивитися. Якщо ми когось, наприклад, не вбиваємо, то шкали союзників, в принципі, може заповнити, тому непогано. І плюс він ще має шанс активувати право миттєвого ходу для себе щоразу, коли союзника чи ворога вбиває бомба. Теж прикольно, вбив когось і має шанс отримати додатковий хід. Наприклад, якщо бомби не на всіх ворогів наклалися, когось підірвав, потім, можливо, допхід він і отримає. Тому, в принципі, це у нас виглядає дуже гарно, що додатково він теж може щось нам запропонувати. Навіть е, додатковий хід отримати, потім він може за один активувати на комусь бомбу, якщо не вдалося скоротити, тому тут же е, це буде непогано виглядати. Плюс ще у нього буде е, аура на тридцять відсотків у всіх битвах на атаку. Тому теж вона зайвою не буде, можна буде використовувати. В принципі, по герою, в кого є проблеми з війнами фракцій, я раджу його все ж таки зробити. Теж, у кого ще мало або навіть немає бомбовика на аккаунті, теж буде класно його отримати. Але в кого є бомбовики, з війни фракції проблем немає. В принципі, як такої потреби його робити немає. Але я для себе вирішив, що, скоріш за все, злиття я буду робити, тому що на Огрінах не так багато героїв з атаки, плюс в мене і бомбовиків, там мачухи цієї немає, він би мені нормально зайде на війни фракції. На арені подивимось, тому що у нас є гнішак, в принципі, але це тут у нас гнішак червоної стихії, а тут у нас зелена. Зелена проти червоних героїв, проти Ембріса буде класно заходити, але у нас є і гнішак. Тому тут, в принципі, плюс-мінус на те воно і виходить. Від мене десь оцінка в нього сім шість. Ну, в принципі, як бомбовик має грати добре, тому Мені він сподобався. Правда, не на такій прям високому рівні, тому що ніяких зняттів у нього нічого немає, плюс це герой атаки. Можливо, якщо він був би здоров'я, як наш Комідос, можливо, було б поцікавіше. А так, це у нас просто класичний класичний бомбер. А напишіть свою думку у коментарях, чи сподобався вам герой, чи будете ви робити це злиття. Буде дуже актуально почитати, подивимося разом і зробимо висновки, і для наших глядачів теж буде корисно почитати ці коментарі. Тому всім дякую за перегляд та мирного неба!